Запитую, чому лишаю вулики відкриті. Отакий в мене вулик. Всередину, звичайно, буде погано видно, але постараюсь відзняти. Там рій не сів, і вже два роки назад, як пропала сім'я бджіл. Він вивітрився, але рій новий так і не заселив колоду. Я відкриваю для того, щоб запах від отого роя, який пропав, щоб вивітрився. Його там горобці виклюють, на сонечку воно там вигріється, висушиться. Ну, звісно, то морози зараз і вимерзне. Отак виглядає така колода. Всередині, звісно, хотів би показати. Там нічого не видно. Там трошки є соти. Це, так сказати, для дезінфекції ні. Для дезінфекції я засовую або траву така, є болотня трава така тянеться. Типа як волосінь туди закладається небагато, вона підпалюється і воно вижарює все лишнє. І тоді все лишнє вишкрябується звідти, вичищається, протирається любою травою, натирається стінки, щоб не було запаху, і твориться заново. Отак я роблю. Так не всі роблять. Так лишають закритими, бояться, що може якась птічка сяде. А от я не боюсь, я роблю весь час так. Я хожу, провіряю ці вулики, чи ніде куниці не видно. Тут неподаліку, там, там на тому дубі, там такий дуб є. Там є ще вулик. То не вулик, а ловушка. В принципі, можна показати. Оце так лисиця нагребла. Полювання закрите. Лисиця орудує. Сюди походила лисиця, але тут є сліди й куниці. Я зараз покажу, може вона приходила до цих бджіл. Ось такий дубок. Там в мене є ловушка. Колись ставив такі ловушки, робив, щоб в колоди заселять. Зараз такого не роблю, а це лишив її. Так вона і зимує тут. Зараз побачимо по слідах. Так. Сліди. Лисиця, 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 горобці, лисиця, лисиця, лисиця. Коротше, не приходила. О, там є отакий вулик. А там. Наче стоячок, але він не товстий. Хочу зараз туди забратися, якщо вийде. Подивитися, чи є бджоли. Отаке. Зараз будемо вилазити, дивитися. Якщо буде, то я покажу.